Сезон 2022-2023 набирає обертів. Попереду ще два тури регулярного чемпіонату України, а потім найважливіші матчі – поєдинки плей-офф. ВК «Прометей» вже зараз думає про майбутнє. І днями до складу команди приєднався гравець національної збірної України Ян Єрещенко.
Вітаю тебе. Я надіюсь, що в новому клубі наші кольори нашого клубу принесуть ще більше тобі перемог, удачі, всього найкращого.
Я був у Туреччині, грав за команду, потім почалися деякі проблеми з виплатами. Та мені позвонив Андрій і запросив мене до Прометею. Команда зустріла добре, добре, колектив гарний, знайомлюсь з хлопцями. Цілі мені ще сказали, коли мені запропонували приїхати, цілі максимальні — виграти чемпіонат.
Крім чемпіонату Туреччини, нападник виступав в Арабських Еміратах та в харківському «Локомотиві», з яким неодноразово ставав чемпіоном країни. 32-річний волейболіст є досвідченим гравцем і гідним підсиленням, що й підтверджує наставник дніпрян Андрій Левченко.
Нам був потрібен міцний догравальник, можна сказати, такий, щоб у нас був лідер команди, який зміг нам допомогти в загальній грі, в прийомі, в атаці, ну, у всіх елементах. Тож ми звернули увагу саме на Яна Єрещенка, саме тому, що, по-перше, він український гравець, він гравець збірної країни, він має дуже великий досвід виступів в топових лігах світу, і в Лізі чемпіонів, і в багатьох європейських кубках. Тож я гадаю, що його досвід і його вміння будуть корисні для нашої команди. Він знаходився в Туреччині, проводив сезон там і десь тиждень лише пройшов з того моменту, як він провів там останнє тренування. Це не так багато для досвідченого гравця. Тож він був на одному тренуванні лише, але він знаходиться в нормальній формі. Трохи треба зігратися, можливо, з хлопцями, зрозуміти нашу там філософію гри. Я думаю, все буде добре.
Побачити Єрещенка на майданчику вболівальники зможуть вже 31 січня. В цей день червонобілі зіграють проти житомирського колективу «Житичі Полісся». Початок зустрічі о 19:00. Не пропустіть!
Наші цілі були і до появлення Яна в нашій команді. Це найвищі, тільки найвищі цілі. Тож ми намагаємося завжди бути кращими, завжди показувати наш кращий волейбол і отримувати лише перші місця. І будемо робити це і надалі.